Вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Багато років тому назад, будучи молодим християнином, я взяв для себе дуже чудову звичку читати Слово Боже. А головне – починати новий рік з чтення Слова Боже, книги Буття і за рік прочитати її до кінця. Це дуже мене стимулювало на протязі року і дуже мені допомагало. Тому я хотів би порекомендувати цю звичку і для тебе. Хай Бог тебе в цьому благословить. А сьогодні я тобі розкажу дуже чудову історію, яку я прочитав на днях. Відкрий, будь ласка, разом зі мною книгу Буття, 9 розділ. Сини Ноя, які вийшли з ковчега, Сим, Хам і Яфет. Хам був батьком Ханаана. Від цих трьох Ноєвих синів заселилася вся земля. Ной почав обробляти землю, насадив виноградник. Якось він випив вина, сп'янів і лежав нагий посеред свого намету. Побачив Хам наготу свого батька, розповів двом своїм братам, що були на дворі. Сим і Яфет, взявши плаща, накинули собі на плечі і повернулися спинами, підійшли та прикрили наготу свого батька. Їхні ж обличчя були відвернуті від нього, щоб не бачили наготу свого батька. Яка чудова історія! Який вона має глибокий сенс. Ной був першою людиною на землі, який почав обробляти землю. І ось він посадив виноградник. Через якийсь час він зібрав плоди з того виноградника, зробив з них вино, випив, сп'янів і ліг в намет нагий відпочивати. І ось проходить один із його синів. Може, він шукав батька. Ніде не мав, ніде не міг знайти. Спитав, може бути, у братів своїх. А браття кажуть, так батько там сп'янів, лежить в наметі. О, так я піду до нього. Він не мав поганих намірів, коли зайшов в намет. Але наміри потім родились в ньому, коли він там щось побачив і почав робити. А він побачив наготу батька свого. І що він зробив? Він пішов і почав розповідати своїм братям, що він там побачив. Для чого він це почав робити? Для чого? Як ти думаєш? Ти знаєш, чи міг цей син, побачивши наготу батька свого, взяти плаща Зайти в цей шатьор, накрити батька плащем, підійти до своїх братів, сказати: браття, батько відпочиває. Не заважайте йому, будь ласка. Хай він спить. Будь ласка, не шуміть дуже. Але чомусь він це не зробив. Чомусь він собі пішов і розповів всім своїм братям, дивіться там, що з батьком. Але два його сини, другі сини, вони були трошки мудріші. Вони зайшли ззаду, щоб себе не спокусити, і накрили плащем батька. Що було далі, ти можеш прочитати. Але як ця історія сьогодні созвучна сьогоднішнім днем для кожного з нас. Неважливо, християнин ти чи ти не християнин. Неважливо, чи ти відвідуєш церкву православну, чи католічну, чи протестантську. Неважливо. Кожен із нас сьогодні бажає Божого благословіння, яка так необхідна нашій країні. Тому що є випадки, коли нам потрібен Бог дуже сильно. Нам потрібно, щоб Божа присутність була з нами. Щоб Бог оберігав нас, Бог нас захищав, Бог проявляв нам милість свою, турботу про нас. Ми хочемо душевного зцілення, навіть ми хочемо фізичного зцілення. Але чомусь наші вчинки зовсім не відповідають так, як хоче Господь, а відповідає так, як поступив той син. Ми можемо вільно піти, про когось наговорити. Ми можемо на роботі щось зробити не так, як для слави Божої буде. Ми можемо все собі вільно дозволити. Як цей син, якого звали Хам. Ми можемо собі в школі, якщо ти вчишся в школі, про когось плітки пускати. Ти можеш, якщо ти робиш на роботі, або я роблю на роботі, дозволяти якісь хамське відношення до клієнтів, наприклад, чи до поставщиків, чи якісь плітки розповідати про конкурентів, чи про ще щось. Або ти, якщо ти в церкві, ти можеш говорити якісь погані речі проти пастора, можеш погані речі проти якогось проповідника говорити, або погані речі про якусь сестру можеш розказати. Ти це робиш вроді би не за зла, але ти робиш зло, як зробив цей син. Може, він не за зла це хотів розповісти братям, але він це зробив. Коли ти це робиш, пригадай, чи це є воля Божа на це. І ти знаєш, що було далі? А далі сталося те, що ніхто не очікував. Тому що, якщо ти будеш далі уважний, Давай я прочитаю цю історію. Що сталося далі? Витрезвівши Ной від вина і довідався, що з ним вчинив його молодший син. Він сказав: проклятий будь Ханаан, рабом з рабів він буде своїх братів. Благословенний Господь Бог Сима, додав він, нехай Ханаан буде йому рабом, нехай поширить Бог Яфета, і нехай він живе і мешкає в Сім'йонах, і Ханаан нехай буде їхнім рабом. Уявляєш, просто один маленький вчинок. Вчинок, який міг не статися, але він стався. Я хочу тобі дати дуже добру пораду. Ще є час в твоєму житті схилитися перед Господом на коліна і сказати: Господи, прости мені. Якщо ти знаєш, що ти когось обідав в своєму житті, може ти, як той син Хам, про когось говорив погане в церкві, на роботі, в школі, десь серед других релігій ти говорив погано, а може ти говорив погано щось проти свого сусіда. Сусід, може, про цього нічого не знає. Ну випив сусід, або щось не те зробив. Ну, а може його дух злий посетив. Але ти чомусь дозволив собі це. Схились перед ним. Господь кличе тебе і закликає тебе, що ти прийшов перед ним. Схилив свої коліна і сказав: Господи, прости мені. Так я це робив. Так я говорив про брата свого, так я говорив про свого керівника, так я говорив проти свого пастора, так я щось зробив не те. Прости мені. І я тобі скажу, Бог є той, хто любить тебе. І Він обов'язково тебе простить це. Якщо ти щиро склониш свої коліна, щиро попросиш у Господа прощення за свою ситуацію, за ту ситуацію, яка сталася в твоєму житті, кого ти, може, когось обідав або про когось щось погане сказав, то я тобі скажу, Господь простить тебе, бо Він любить тебе. Хай Бог тебе благословить.